Друзі, вітаю! друге листопада, слава Україні! І так, субота, ранок, доволі теплий, градусів, мабуть, сім-вісім. Ну, річ не об этом. Періодично отримую від вас запитання стосовно того, чи можливо зараз два-три рази пролити біпіном. Амітакс, ой, кажу амітаксом, амітразом, скабатоксом, оватоксом і тому подібне, кіназом, так як всі препарати однакові, тільки різне названня. І чи можеш на даний період проливати декілька разів? Друзі, я не знав, як на це відповісти питання, так як в практиці я так ніколи не робив. Чи можеш так робити, чи не можеш так робити. Я зовсім не сторонник проливати, ви знаєте, судя по нашим роликам. Ну, періодично теж проливаємо. Но за свою практику ніколи більше, ніж один раз я не проливав. По причині того, ну, не бачив екстреної необхідності обробляти декілька разів. А також другий важний фактор – це е, результат обробітки. Так як після пролива завжди можна звернути увагу на якусь е, часть мертвих бджіл. І буду відвертий, це мене не надихає обробляти другий або третій раз, і звісно, що я, скажімо так, не обробляю. Ну, опять же, друзі, буду відвертий, від любої обробітки у вас якась е, кількість бджіл померить. Як би ви не хотіли, тільки в деяких випадках ви її бачите менше, в декотрих більше. Якщо, грубо говоря, обробляти любим препаратом, якщо почати обробляти зранку, то ви особо тої осипі бджіл і не побачите. Так як, обробивши зранку, у вас попереду цілий день, і бджоли в активному стані, вилітаючи з улья, якщо є мертві бджоли, з собою їх все ж таки винесуть е, трішки далі за пределы гнізда, і ви то не побачите. А якщо обробляти вечором, то на ранок ви завжди можете побачити або на льотку якихось мертвих бджілок, ті, котрі померли, а їх просто пчоли витолкали е, ближе к льотку, або під вуликом можеш побачити, так як вони їх там скидали, прямо так виносячи з льотка, прямо їх кидали під вулик, та й все. По великому рахунку і туди, і туди відходить, тільки бачимо то по-різному. Так що, чи можливо, чи можеш обробляти два-три рази? Поняття немає. Я би, я би так не обробляв. Я би скоріше все ж таки, якщо порівнювати зараз пролив або димпушку, на сьогоднішній день я би все ж таки дав предпочтення димпушці. Так як ефект гарний, Е, теж якась бджесь бджоли, ви її потруїте, попалите цим паром і тому подібне. Е, но все ж таки, ви знаєте, що ми продаємо цей амітраз, аватокс, скабатокс, ну, препарати ці завжди їх продавали. І є купці, котрі от нас купуючи, просять їм продати там, ну, наприклад, продай мені на двісті сімей на три рази проливом. Ну і коли ти питаєш людину, хочете три рази проливати? Каже, так, я завжди так роблю, всю життя так робив і далі так роблю. Так що так люди роблять. Які їхні результати, я не знав. Ну, вони озвучують то, що всю життя, всю життя так роблять, і їм так подобається. Так що чи можеш так обробляти? Ну, скоріш за все, практика дана є. Результат тих людей задовільняє, так як я не можу поручитися, який там результат, так як буду відверто, я ж не бачив, не знаю, це тільки слова. Так що, ну, в будь-якому випадку, є люди, котрі так роблять, і їх, їм то подобається. Е, я проливаю, ну, більше, ніж один раз стараюсь не пролити. Цього року проливши один раз, після того ще обробили пушкою два рази. Другий раз не мав потреби, тільки обробили за того, були деякі сімейки, в котрих після першої, першої обробітки упало трішки більше кліща, ніж в основних сім'ях. Е, і в другий раз, скоріш за все, в них же впало, але на другий раз вся пасіка була поділена на таку картину. нуль, один, два кліща або до десятка. До десятка, то я так рахував, від п'яти до десяти. І котрі мали від п'яти до десяти, я їм позалишав їхні заслонки. Якщо у мене ще буде бажання, тут, от, наприклад, ця теж кришу залишена, отут кришу залишена. Ну, по великому рахунку, що тут? один, два, три, чотири, чотири, п'ять. Так, зараз полічимо всі сім'ї. Так, п'ять, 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 шість, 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 шість. Не пам'ятаю, ту лічив чи ні. шість, ну нехай буде сім. сім. І тут, по-моєму, нема. А, якщо я добре полічив, сім сімей. Це при другій обробці димпушки впало на цьому точку. Тут десь біля ста двадцяти, можливо, трішки більше сімей.
Е, да, майже десь сто тридцять. Упала до десятка. Поки не вирішив, чи ще їх раз обробити, чи їх ще раз не обробляти. Ну, поки що є помічено, нехай стоять. Буде, якщо гарна погода, подивлюся вообще, як виглядають сімейки. Ну, давайте от виборочно на якихось подивимося, як на сьогоднішній день виглядають. У нас тепло, вони вже не формують клуби зараз. Ну, все рівно, мож, можна щось подивитися. О, бачимо, тут взагалі всі вулички зайняті. Коли я так приподнимаю криші, друзі, ну, коли ходжу, делать мені нефіг. Приподнимаючи криші, поки що не знайшов ні одну із сімей, таких, яких би е, була якась критична, ну тут теж всі вулички. Щоб було замітно якесь послаблення. Ослаблення, послаблення, поки не знайшов. Ну, я так періодично ходжу, там кришу підняв, там кришу підняв, там кришу підняв. Е, от в цих нуклеусах не зовсім зрозуміло, бо деколи піднявши, їх може зверху і не бути. Ну як там якісь такі, е, ну, не, давайте подоймемо, то подивимося. А, тут, тут мало пчели і вона тут не збита. Це говорить о тому, що вона, основна її маса збивається все ж таки плотніться на другому корпусі. Чому так, друзі, ці корпуса ми вже принесли після закорму, після загодування. І це ми принесли просто корпуса для того, щоб вони це були недозапечатані. Коротше, такий разнобой. Рамки, котрі на зберігання хранили бися е, не дуже добре, так як був недозапечатаний мед. Е, ну, коротше, вирішили їм покласти третій корпус. Е, вони же все ж таки собі, плануючи зимівлю е, на той період, мали тільки два корпуса, в яких собі формували і залишки розплода, і зимні, зимні ложа, і тому подібне. І я, ну як, не то, щоб впевнений, чи не то, що сподіваюся, я надіюся, що вони е, все ж таки комплектуються там, і за того картину по стану сім'ї ми не бачимо зверху. Бо приподнявши, наприклад, опять вот очередная сім'я, бачимо, тут опять всі улочки зайняті, гарно виглядає. А там же, піднявши картину, е, поки мало що понятно. Ну, исходя із того, що вижу по основним сім'ям, не є ніякого просідання, значить і там не є нічого такого страшного, просто віз, ві, ну, очі бачать то, що бачать. Бо бджоли, скоріш за все, скомплектовані от в цьому, от в цьому плані. А тут тільки, а, я сам собі показую. Ну, от тут, спереду, де я там? Друзі, так ніфіга не видно. Ну, от тут, тут у нас літок з цієї сторони.
І вони, я думаю, от так якось сидять. Спереді вулик. Так що, коли вже соберуться в клуб, туди можна буде просвітити фонариком. Де вони там сидять, і побачите. Ну, давайте ще десь тут, бо сюди я рідко доходжу подивитися на стан сім'ї зазвичай. Там впереді ходжу. Давайте ще ці дві. А, ці дві не подивимося, тут шурупи лежать, щоб не просипати, дати одну крайню. Ну тут теж бачимо, що всі вулочки зайняті, сімейки непогані. Так що, друзі, в будь-якому випадку обробляти треба. А, оса, дивіться. Роздавив під клейонкою осу. Ну тут теж. Сподіваюсь, буде вам видко. Ну вони все ж таки, я думаю, що там. Так що, друзі, в будь-якому випадку обробляти бджіл від кліща треба. Обробляти треба тільки як, для того, щоб і ефект був, і для того, щоб менше їм зашкодити, вже вирішувати вам самим, так як ніхто не може бути впевненим, що після якоїсь обробітки ваші пчоли будуть вести себе точно так же, наприклад, як у нього. Так що запевняти неможливо, бо є сім'ї більш поражені якоюсь хворобою, є менш поражені, і при одній і той же дозі отрави можливо зовсім різний результат. Так що, друзі, є люди, котрі обробляють по два-три рази проливом в цей період. І що саме головне, в деяких випадках вони до цього часу не обробляють нічим. Вони тільки чекають безрозплодний період і потім проливають. Е- який там результат? Ну, кажуть, їм подобається. Ми же обробляємо, починаючи з того періоду, коли знаємо точно, що бджоли почали наращувати розплід для зимівлі, і коли знаємо, що ми вже точно ніякі рамки качати не будемо. Також починаємо качати туди, коли починаємо загодовувати. Ну, це все припадає на число з першого серпня. Так що, друзі, проливати можливо, результат е- людей задовільняє. Я так ніколи не робив, е- проливав тільки не більше одного разу. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!